Сьогодні у програмі. Шанс авто в Одесі грає в нічию, а буранний габарит поступається у Чернівцях. чотирнадцятий традиційний новорічний турнір визначив призерів. В чемпіонаті Рожищенського району не було рівних команді Кременця. Збірна двадцять шостого навчально-виховного комплексу вдруге поспіль виграє «Адреналін-лігу». Асоціація міні-футболу Волині провела спеціальний семінар-тренінг для футзальних голкіперів.
В чемпіонаті України серед команд першої ліги перед святковою паузою відбулися матчі восьмого туру. Лідер західної зони «Шанс Авто» на виїзді в Одесі розділив очки з місцевим еф ка. Всі гольові події зустрічі вмістилися у шестихвилинний проміжок часу. Спочатку ковельчанин Роман Дацюк на сьомій хвилині відкрив рахунок у зустрічі. Але одеситам вдалося швидко відігратися, даруйте за тавтологію, стараннями Максима Швидкого, котрий вдало скористався помилкою захисту шансівців. Незважаючи на територіальну перевагу господарів майданчика, підопічні Олександра Мороза намагалися у кожному епізоді нав'язувати супернику свою гру. У другій половині протистояння ледь не спрацювала ігрова ланка Москвин-Грицина, коли після удару Євгена в рамку воріт м'яч парирував воротар одеситів, а добивання Михайла прийняла на себе стійка. Проте слід зауважити, що і представники Південної Пальміри мали непогані шанси взяти ворота ковельчан. Але Павло Чемерис діяв без помилок, а коли і він не міг допомогти команді, до справи бралися захисники. В одному з епізодів Микола Грицина винес м'яч майже з порожніх воріт. Бойова нічия стала логічним закінченням напруженого поєдинку, після якого «Шанс Авто» продовжив з сімнадцятьма очками очолювати турнірну таблицю західної зони першої ліги чемпіонату України. У гонці бомбардирів ліги другу сходинку таблиці з результатом вісім голів зберігає кращий голеодор минулого сезону Володимир Боболєв. Наступних вихідних в рамках дев'ятого туру «Шанс Авто» прийматиме в Ковелі Чернівецький «Меркурій», що відстає від лідера на два залікові бали і посідає третю сходинку у турнірній таблиці. А ось буранний габарит чергове змушений був залишитись без очкових надбань. Цього разу три очки в протистоянні з ковельчанами взяв Чернівецький «Меркурій». Господарі домінували на майданчику переважну більшість ігрового часу і ще до перерви гарантували собі досить комфортну різницю у рахунку – чотири один. У другому таймі команди обмінялися влучними пострілами, і «Меркурій» завдяки цій перемозі залишився у групі лідерів.
Вже в чотирнадцяте стараннями волинських бізнесменів напередодні свят відбувся традиційний новорічний турнір. Він щороку збирає весь футбольний бомонд Волині. Цього разу завдяки Юрію Волошину з Вотрансу, Ігорю Чорнусі з підприємства «Луцьсантехмонтаж» та Олександру Сухомлину на свято мініфутболу були запрошені вісім команд. Окрім постійних учасників турніру, колективів «Волинь Табак», «Вотранс Ел Се Те Ем» та досвідчених «Тамтаму» з Ісідою в боротьбі за кубок переможців взяли участь флагмани волинського мініфутболу «Шанс Авто» і «Буранний габарит», а також амбітні учасники футзального форуму «Кристал» та «Володимирівка». Команди були поділені на дві відбіркові групи і протягом двох днів боролися за право грати у півфіналах. А глядачі на трибунах мали можливість отримати насолоду від гри футбольних зірок, серед котрих можна було побачити Романа Максимюка, Василя Сачка, Вадима Панаса і Артема Федецького.
Приємно, думаю, зустрічатися з друзями на футбольному полі, скажімо так, в великому футболі, тим паче зустрічатися так само приємно і на в міні-футболі. Тобто, і, звичайно, з кожним роком турнір стає все десь, рівень турніру росте.
У першому півфінальному матчі «Волинь Табак», посилений гравцями екстралігового клубу «Кардинал Рівне», перевіряв на футзальний хист «Там-там», у складі якого було заявлено чимало колишніх гравців Луцької Волині. Цікавий матч від першої до останньої хвилини тримав у напрузі чисельну глядацьку аудиторію, що спостерігала за протистоянням майстрів великого та малого м'ячів. Перемогу у результативному двобої з рахунком чотири два здобули представники мініфутбольної школи.
Футбол и мини-футбол это, это две больших разницы.
Ковельське супердербі також стало родзинкою традиційного новорічного турніру, адже ці колективи кожного разу дарують вболівальникам мініфутбольне шоу. Не був виключенням і звітний матч. Нервова напруга і боротьба на кожному клаптику майданчика тривали всі сорок хвилин поєдинку. Але традиційний для цього сезону сценарій, коли шанцівцям доводиться відіграватися протягом матча, був змінений. Відзначившись по разу у кожному таймі, колектив Олександра Мороза здобув третю перемогу в цьому році над земляками з Ковеля. Невдахи півфінальних протистоянь зійшлися у матчі за третє місце. Гравці «Тамтаму» традиційно для цього турніру швидко повели у рахунку після голів Віктора Мацюка та Василя Сачка, але ще до перерви дозволили суперникові зрівняти рахунок. Вирішальний м'яч буранівці зусиллями Івана Данилюка, який, до речі, був визнаний кращим гравцем турніру, провели на останніх хвилинах гри.
Я приехал встретиться с друзьями, пообщаться, принять участие в турнире. У нас, походу, получается самая возрастная, наверное, команда. Но мы минимум задачу выполнили, вышли в полуфинал.
Найголовніша битва новорічного турніру не вийшла такою напруженою, як очікувалося. Богдан Новак відкрив рахунок і один нуль на табло протрималося до двадцять першої хвилини. Тоді Андрій Паршиков подвоїв перевагу «Волинь Табака», на що Олександр Мороз відреагував зміною голкіпера на п'ятого польового. Тільки в цій ситуації більш вдалими виявилися оборонні дії табаківців. Вони кілька разів скористалися помилками «Шанс Авто». Свій перший м'яч ковельчани провели на двадцять шостій хвилині, коли відзначився Михайло Грицина. До речі, після вдалого розіграшу кутового за допомоги п'ятого польового.
Також у складі шансівців голи на свій рахунок записали Роман Дацюк та Володимир Бобилів, який став кращим бомбардиром змагань. А ось голкіпер «Волинь-Табака» Ігор Кіркіш не тільки отримав нагороди новорічного турніру, а й титул кращого голкіпера.
Турнір дуже виріс, команди підросли, навчили грати в футзал. Тільки одне, остається одне – заявити луцьку команду хоч, хоча б в першу лігу.
Вперше офіційна першість Рожищенського району стартувала в Адреналін Сіті на майданчику спорткомплексу «Арена Спорт». Чотири кращих мініфутбольних клуби, що представляли Копачівку, Рудню, Кременець та Любче, протягом двох днів під час одноколового турніру з'ясовували долю призових місць. Без втрат на цій дистанції втримався колектив «Кременець», який і став чемпіоном району. Срібло залишилося у Копачівки, а третім фінішувала Рудня. Зазначимо, що у лютому наступного року заплановано проведення ще одного турніру для районних команд.
У передноворічні вихідні відбулися змагання «Адреналін-ліги» серед школярів за участю команди дев'ятих-десятих класів. Цього разу турнір був відкритий, а тому участь взяли і команди з районів. Школярі з Олеська, Лища та Острожця намагалися довести луцьким хлопцям, що й у селах вміють грати у футбол. Проте лише команди з Острожця та Олеська змогли пробитися у чвертьфінал. І якщо Острожець без шансів програв школі номер двадцять шість, то школярі з Олеська не потрапили у півфінал тільки через те, що не пощастило у серії пенальті. Відтак комплекти нагород розіграли луцькі школи. Бронзові нагороди вибороли учні десятої школи. У матчі за третє місце вони забили два голи у ворота сьомої школи, а свої зберегли сухими.
Мої враження від змагань дуже чудові. Побільше б таких турнірів у нас в Луцьку. Ко- Кожна молодь може проявити свої можливості і проявити себе, і стати видними людьми е, в майбутньому.
У фінальному матчі удача була на стороні то однієї, то іншої команди. Минулорічний чемпіон двадцять шоста школа зуміла відкрити рахунок у першому таймі, але дев'ята проявила характер і не тільки зрівняла рахунок, але й вийшла уперед два один. Здавалося, що цього року кубок прикрасить зал слави дев'ятої школи. Та за двадцять сім секунд до кінця зустрічі учні з двадцять шостої зуміли перевести матч у серію пенальті. Перша серія після матчевих шестиметрових не визначила переможців. Усі гравці влучали в ціль. А от коли ціна помилки стала неймовірно високою, не влучив у ворота гравець школи номер дев'ять. Отже, у цьому сезоні у змаганнях серед старших школярів Кубок «Адреналін-ліги» отримала двадцять шоста школа.
Минулорічні чемпіони і цього року також ми хотіли виграти змагання.
Команди-переможці, крім дипломів та медалей, отримали з рук директора «Адреналін Сіті» Дмитра Гаврилова сертифікати на відвідування розважальних закладів на території комплексу. А змагання серед школярів продовжаться на весняних канікулах, коли на майданчик вийдуть учні сьомих та восьмих класів.
Перед Новим роком спеціальний семінар-тренінг для воротарів організувала Асоціація міні-футболу Волині. Для вдосконалення гри голкіперів, які виступають у змаганнях, було запрошено майстра спорту міжнародного класу Віталія Герасимчука. Цей футболіст за багаторічну кар'єру встиг пограти за донецький «Шахтар», Львівську «Енергію», Рівненський «Случ» та московський клуб «Сенатор». Свій багаторічний досвід він передавав учасникам навчання спочатку у теоретичній частині, а потім під час практики на майданчику. Вийшло цікаво та насичено. Сподіваємося, учасники отримали ті знання, які допоможуть під час ігор не припускатися грубих помилок і стати справжнім п'ятим гравцем у команді. Зазначимо, що в планах Асоціації мініфутболу проведення ще декількох семінарів. Отже, стежте за оголошеннями на офіційному сайті асоціації.
В наступній програмі, яка вийде в ефір вісімнадцятого січня, ви побачите звіт про домашній матч «Шанс Авто» в чемпіонаті України у першій лізі проти Чернівецького «Меркурія». Огляди чемпіонату Луцька в усіх лігах, а також про все те, що відбудеться у волинському футзалі наступного тижня.